Скриньку для скарг і пропозицій встановили вже і в поліклініці Лозівської райлікарні. Писати сюди можуть як працівники медзакладу, так і пацієнти. Нагадаємо, міський голова вирішив покращувати обслуговування у лозівських лікарнях разом з городянами. Такі скриньки, пообіцяв він, стоятимуть по всіх медзакладах міста. Чи вже скористалися ними хворі, дивіться далі.
Лозівчанка Катерина прийшла до поліклініки разом з мамою та своїм немовлям. Обидві жінки кинули до скриньки папірці з подяками, які вони висловили лікарям.
В любое время позвонили, они прибежали к тебе домой. И все условия, пожалуйста. Девочки просто молодцы. Они внимательные настолько, по крайней мере, вот мы э, к своим, к детским, вообще никаких претензий.
У Алли з Петрівського претензій до медиків теж немає.
Врачі розкажуть, покажуть.
Медреєстратор Валентина каже, скарг на роботу лікарів не надходило і до неї.
Очередей так э, много нету, все нормально, потихоньку, все врачи хорошие у нас.
А от у цих двох дівчат побажання є, хоч вони про них іще і не написали мерові.
Буквально вот там у гинеколога, там нету стульев, и там стоят бабушки уже пожилые, и как бы не- негде им сесть было.
Лозівчанка Олена мало вірить в ефективність записок, каже, ні в кого нічого питати не треба.
Лучше не буде. Хоч пиши, хоч не пиши, хоч кажи, хоч не кажи.
Депутат же міськради Ігор Коломак висловився проти анонімок. Про це він написав у групі «Славне місто Лозова» на Фейсбуці. Депутат вважає, що такі записки розглядати не потрібно.
Якщо нема суб'єкта, який скаржиться, як можна підтвердити, що факт порушення прав громадянина існує? Тобто при- притягнути до відповідальності суб'єкт, е, на якого скаржиться, ну, неможливо.
Міський голова кардинальних рішень по анонімках не прийматиме, але й не відкидатиме їх. Про це він повідомив на зустрічі з медиками у поліклініці райлікарні чотирнадцятого липня.
І я повинен знати все. На анонімки я буду реагувати не особливо, а буду думати, як працювати над тим, що, що зауважимо. А там, де будуть прізвища людей, тих, яких обідали, там жорстко буду присікати.
Скриньки опечатає виконавча влада і медзаклад. Раз на тиждень їх відкриватимуть і одразу записки передаватимуть меру Сергію Зеленському. Випадки хабарництва серед окремих лікарів йому відомі, каже, заробляти на людському горі в місті не дозволить.
Я заборонив спонсорські допомоги і все. Все буде робитися з бюджету. Нехай лучше буде не закрите питання по тій чи другій посаді, але там взяточника не буде.
Скриньки скарг і пропозицій міський голова планує встановити і по інших установах Лозової. Вікторія Кожедуб, Максим Сабельніков, Т Р К Лозова.